Ass tree, det er ikke så gøy. <laughs> Rumpetre. Det var god, mamma. Du og pappa er morsomme. Sammen. Ass tree! Du, kom ikke. Du skal dekke på!
Ah, det er jo ikke min dag i dag.
Вчимо з Мією норвежську через серіали.
Eller som en yndling, som Erik Bye ville sagt.
Og da vil jeg si at ikke være her.
Нічого не розуміємо, но дивимося, да, Муся?
Sweet.
Ну, може, 30% я розумію, що там відбувається.
Vilde? Du har vært der i en time nå.
Åh.
Але ми не здаємося, да, Муся? Ми не здаємося.
Men det er jo ikke min dag i dag, vet du.
І таким чином намагаємося вчити мову, да?
Du kan ikke tisse i vasken.
Det er min dag. Det er mitt ansvar.
Шляпи аф і лари ножк.
Greit.
Du, jeg tenkte vi skulle ha pizza i dag, jeg.
Å ja, så koselig. Men jeg skal ikke spise, for jeg skal ut med Astrid og Tallkasten, så jeg blir sikkert kjempe.
Ja, så du skal ut på byen? Ja, da skal jeg ha helaften i morgen. Det er helt sikkert.
Ja.
Hei!
А неси косточку. И что за собака? Давай маме. Дай маме. Не, не скалей. Неси маме косточку. Не дай маме. Иди. Собака тут, побегуся. Смеюся, побегуся. И все. Вот так. Вот так. Не фати все. Ой, замолилася. Ой, замолилася. А це десь хвилин 10 у неї тут були такі ігри. Так що Мія може гратися, вона не тільки спокійна.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. У мене почалася ферія. Дали мені всього 2 тижні і 3 дні. 3 дні вже пройшло, залишилося 2 тижні. От, мені так прикро. Я вам зняла цілий влог і такий красивий. Я їздила в Осло. І там була по таких красивих місцях. І зараз я попрощаюся з Іріс. От, і мені так обідно, <laughs> ви розумієте, і я його змонтувала. Витратила на нього, мабуть, годин 5. Такий красивий влог і місця такі красиві. І ще так складно було знімати, бо був великий вітер. Але, ну, завдяки мікрофону воно там трішки прибирало ці шуми. Я його змонтувала, але потім там, де був сильний вітер і де краєвиди я там показувала, в дорогому районі такому була в Осло, я там прибрала звук і думаю, накладу я туди музику.
Зберегла я цей влог. Потім, думаю, все, музику сьогодні накладати не буду, бо втомилася, нехай там завтра, післязавтра, до вихідних, коротше, зроблю. Ще ж працювала тоді. Потім щось я чистила пам'ять, щось це вже видалила, це видалила. Потім дивлюся влог, а це я вже виклала влог, він уже не потрібен. І теж його видалила. І сходники всі видалила, і той змонтований влог видалила. Та хоч би вже, якби я без музики виклала його на YouTube, хоча б він там був би, я вже наклала б туди ту музику, яку пропонує YouTube, але ж я й туди його не виклала. Ви не уявляєте, який це стрес був у мене. Я так, ну, звісно, звісно, це все воно в порівнянні стрес, але це моя така праця, знаєте, я так вам старалася, так показувала, щоб показати, як іще люди в Норвегії живуть, не тільки як я, да? І головне, знаєте, якби я от це все зняла і видалила ісходники, просто ісходники, то ще півбіди. А коли ти потім витрачаєш головний труд, це ти коли сидиш, монтуєш. Я на монтаж витрачаю дуже багато часу, я ж кажу, це 5-6, іноді буває і більше годин, тому що ти передивляєшся, щось видаляєш, щось домонтовуєш. І тут отаке оце, я просто взяла і видалила все. Так обідно. І нічого не знімала. <laughs> Оце тиждень нічого не знімала, бо тому що просто у мене руки опустилися. А зараз вийшла прогулятися. І було, знаєте, зранку таке сонечко, вітра не було. Думаю, о, поїду в Осло, опять вам те саме познімаю. Але щось сонце пропало. Ну, і те саме вже, знаєте, я не знаю, як я буду там ходити знімати. Коротше, не знаю, що я сюди домонтую, але вирішила трішки зняти вам і розповісти, що сталося і чому не було влога в звичайні дні, коли ви його чекаєте. Юля все, Юля <laughs> забула все і видалила одну отак от. Все, тепер нічого не буду видаляти, поки не впевнюся 100%, що воно не те, що все те, що потрібно, що його треба видаляти. Ну, пішла, прогуляюся, потім вирішу, що ще сюди домонтую вам. Дуже прикольно, тут у них на кожній горці є оце такі скам'ячки. А тут навіть написано, ну, типу, сідайте і дишіть на скам'ячки, приветствує Роя. Це Рьоя, це цей район, скажімо так. Тут можна сісти і відпочити.
Якщо ви підіймалися вгору, втомилися, сіли і посиділи. Сюди я приїхала, забирала лампу, такий торшер, в мене такий самий вдома стоїть. І люди віддавали від чи Юск, чи Ікея, не пам'ятаю. Точно такий самий. І мені якраз його поставити в правий куток. Так я приїздила, забирала. Дякую їм велике. Приїхала нарешті додому. 5 годин гуляла по Осло. Не знімала вам, тому що, ви знаєте, так хотілося відпочити. Я чому поїхала в Осло? Тому що такий настрій був. Знаєте, опять почалася депресія, я опять почала пити, я ж була вже не пила антидепресанта, це знов почала, тому що, щоб не стало гірше. І спочатку хотіла прогулятись по Дрьобоку, потім, ну я вже тут все бачила майже. Автобус якраз був, а я ще потім списалася на сайті Фіно за лампу ту забрати. Думаю, якраз поїду і прогуляюсь. І я там багато ходила, потім їздила на автобусі багато, благо, що воно безкоштовно. Дякую знову це норвежцям, поки нам це ще не відмінили. Їздила, дивилася навкруги, знаєте, можливо, щось, думаю, побачу, щоб наступного разу, коли буде гарна погода, поїхати туди і познімати для вас. Не стала повертатися в той район, де я була, <laughs> знімала, і потім видала, в мене серце й досі болить за це. Знаєте, що жалко кадри, тому що була дуже сонячна погода, нехай вітер, але потім, коли я поверталася, я знімала такі краєвиди красиві. І оці хмари їхні, вони як штучні, як уже котрий раз кажу, вони як намальовані, вони як наче ватка висить на небі, її можна, ну, поторкатися. Це вони якісь дивовижні тут, у нас вони якісь не такі. Я все-таки вважаю за, знаєте, місто розположення, оце Норвегії, що вона там вище, ніж ми знаходимося. От. Тому це забрала лампу, походила, погуляла, потім почався вітер, вже поверталася, був дощ, і зараз дощ. Я прям трішки намокла, поки йшла. Ну, а зараз що, традиційне відкривання дверей і зустрічання Мії. А потім покажу ту лампу торшер. Сподіваюсь, що вона працює, тому що вона мені каже, ми її купили, але так ми її не збирали, вона у коробці. От. І ми навіть не знаємо, чи вона працює, чи ні. Тобто я так забрала, знаєте, можливо, прийдеться її потім викинути. Але я ж кажу, я просто була гуляла і якраз в тих містах мені захотілося теж побувати. В общем, Так, уже ось я мышонок и селись, мама тут что-то разговаривает вообще. А я, да, а я, что вот это такое? Муся, не виходь, там дощик, не виходь. Не виходь, і все, ось скажи, мене не брали, да, мене не взяли, а я, як завжди, вообще просто. Муся, не ходи, там дощ. Вона сьогодні вранці вже гуляла, і так багатенько побігала, воно сонечко було. Путяльо, пішли додому, куди пішла? Короче. Ой. Пойди домой, и все, хватит. Що ти розказуй тут, що тут, Муся? А ну, а ну. Що, чекала маму, да? Ти чекала маму. Ой, я зараз вам ще покажу, що я купила учора. Морозилку собі придбала нарешті, бо я що не напишу на Фінно, оце безкоштовно не віддають. Якщо і віддають, то там вже такі вагани вбиті, вони вже такі, вже, ну, зачовгані і здорові гроби прямо цілі отакі. А мені така маленька потрібна. І я що не напишу, вже продали, вже продали, я не встигаю. А тут 850 крон, оце, але вона прям нова, вона, ну ось, подивіться. От. Ще й вірпул не, і щось таке невідоме. Я йому написала, а він каже, так, да, ще не продав, можна, коли ви хочете забрати, я кажу, підождіть, мені потрібно, це в Осло. Кажу, мені потрібно знайти машину, на чому, я вам можу перевезти, ну там за якусь определенну плату. Кажу, скільки це буде коштувати? Він, ну, на ваше усмотрение, <laughs> коротше. А потім, ну, скидайте адресу. Я ж скидаю адресу, і він такий, аж, пише, це ж Дрьобак. А я йому писала, що я не в Осло живу, що я в Дрьобаку. А він, видно, це пропустив. Кажу, так, я ж вам писала, що я в Дрьобаку. Ой, це далеко так, тобто, ну, а скільки ви можете заплатити мені? А я пишу йому 500 крон. Тому що мене тоді Міша возив, як я посудомийку забирала, то я 600 крон платила йому. А тут я кажу 500 крон, думаю, ну як скаже мало, то тоді скажу 600. А як скаже більше, то скажу, буду шукати машину. Він каже, окей, привезу. Все домовилось, він мені вранці наступного дня привіз, заніс. Поїхали ще, не вдавалося в мене з візи перекинути йому гроші. Поїхали, я в банкомат зняла гроші, 1400, а разом виходить 1350 з доставкою. Даю йому ж 1400, і він мені 200 крон повертає назад. Тобто я за 1200 оце її взяла. Ну, це 120 доларів, так ото, якщо перевести.
Чи боже, радості скільки, ой, твої вообще невозможно, сколько радості, да? Мать прийшла, мать прийшла, цілий день не було. И что там такое? И что там такое вообще? Але ще що хотіла сказати, що це він сам з Палестини, оцей мужик, що привозив мені. І ми ж не спілкуємося, я кажу, я ж кажу, фліктінгер, ну я біженка, кажу, я тільки недавно почала вивчати мову, я погано балакаю. Він каже, дуже ти хорошо балакаєш. Ну це ще, а коли ми писали, в нього, ну прям, ну як і в мене, я ж там через Google перекладаю, і він, мабуть, так, я думаю, нічого собі. Ну, вивчив же ж мову так, а я просто по імені Маджет його звати, зрозуміла, що якийсь він не норвег. От приїжджає, він мені каже, що я з Палестини, і він гірше розмовляє норвежською, ніж я, ви розумієте? Він англійською так само, як і норвежською він розмовляє. І він то слово англійське, то слово норвежське, і БМ. І я така кажу, а скільки, кажу, ти вже тут живеш? Він каже, 12 років. Дівчата, в мене аж крила виросли, знаєте, аж син мені каже, так, щоб покращити свою самооцінку, треба знайти людину, яка гірше тебе знає мову. <laughs> Це точно. І думаю, блін, ну якщо я стільки за 9 місяців вивчила, як що він за 12 років. Ну, він, мабуть, цим просто не займається і крутиться, мабуть, в своїй, як, в кругу своїх земляків, ну, палестинців, бо їх же тут багато, мабуть, так. Або так і ще працює, що йому вистачає там того знання трішки англійської, трішки норвежської, можливо, він просто руками щось робить, може, строїтель якийсь, може, водій чогось, не знаю. От такий ще випадок. О, так що я тепер з морозилка. Морозилка мені нащо потрібна, тому що літо, тому що, ой, вибачте, що рухається камера, бо тримаю рукою, бо думала, скажу два слова і все, а бачите як. Буде літо, буду збирати гриби, ягоди наморозю. А потім ще в Швецію, коли поїхати, то раз там на 4-5 місяців поїхав, затарив і все. Бо кожного місяця невигодно їздити. От. А так, бо там дуже-дуже маленька в мене морозилочка. Ось таку лампу, як оце повинно бути один в один, така сама. От. Ну що, я її тільки отак от відкрила, подивилася, чи плафон не розбитий. Точно така сама, чого я її захотіла. Я її хочу тоді поставити, одна отут буде стояти, а друга в тому углу, щоб вони були дві однакові. А цю поставлю або комусь віддам, або поставлю в інше місце, бо тут світла, бачите, на потолку немає. От.
Тільки так. Ну і оце ж хочу провірити, щоб вона ж працювала хоч би. Потім якось зберу її. Не працює лампа, <laughs> тому що тут, бачите, яка вилка. Вилка одламана. От на що брехать? От наче вони не бачили цю вилку. Ми не знаємо, ми навіть її не пробували. Ну так би і сказали, що тут он не та. Ну, її то зробить, що руки треба. Так то вона нормальна. Ну, чим що не бита, і добре. Тоді відкладається це. Уже як коли мені зроблять оцю вилочку, ми покажемо вам, да, як поставимо потім. Бо я думала, в цьому відео вам про це вже показати. <laughs> Радості собаки. Радости собаки просто невозможно. Вот эти вот прямо радости. Вот это все силы нету. Ой-ой. Вот так. Ну все, короче. Ну, а так нова і даром же ж не гроші заплатила. Все одно гуляла там, так що то таке чепуха зробимо. Ще швиденько собі салатик зроблю, тому що вже, он, бачите, 6 часов вечора, 7 час. Ну і це ще не все, що, бачите, там віддають, а воно все там хороше. Тут вилка немає вилки <laughs> зламана, а це ж пилосос, що я вам тоді показувала і казала, що мені його теж подарили. Спочатку його продавали за 200 крон, Хайді мені знайшла. А коли вона поїхала і сказала, що це для українки, то він каже, беріть типу даром. Я ж купила ці мішки для нього. Витратила 150 крон на оці мішки, тут 10 мішків. Ну, потім же ж стояв, він стояв, думаю, ну, треба вже поприбирати. Я його вмикаю, він гуде, але не сосе, <laughs> розумієте? Я вже його передивилася, і прочистила, і щіткою, і в трубку, і все подивилася. Не тягне і все, просто немає в нього мощності на всасування. Просто єле-єле щось там, він навіть маленьку мусоринку не міг захватити. Ну і все, і оце тепер стоїть. От. Треба його тепер кудись діть. А тут з цим проблеми. Ну, я у Хайді спитаю, куди вони таке дівають. Можливо, вона, ну, в неї ж машина є, можливо, вона ж вивезе тоді. От. Так що прийшлось мені інший пилісос шукати. Ну, вже купила за гроші. От. Вони продавали його за спочатку 650, потім 550, потім ніхто, видно, не брав, і мені за 450 крон продали, як я вже приїхала. Але гарний пилісос, зараз покажу. Ось стоїть красотунчик. Бош безпроводний, легенький, тихенький. Що і так працює? А якщо турбо включить?
Але зараз розкажу прикол теж з цим пилісосом. Чому я його і показую. <laughs> Коротше, в об'явленні так було і написано, що мощність така собі, але на турбо працює нормально. Там щось то включається він, то не включається, щось якось так от. Видно, приходили, пробували, ну а він же ж не тягне. От. А я прийшла, ну теж пробую, ну воно так, єле-єле щось на турбо ще більш-менш. А потім же ж дивлюся, повертаю щотку, дивлюсь на щітку. А там така подружня пара молоді. Хлопець чорненький такий, а вона така риженька і довге волосся. А на щітки отак намотано просто оце руде волосся, просто вся щітка. А, і ще на цей пилісос гарантія. Тобто це, значить, не так давно вони його купили там. Ну, скільки на Боже, 2 роки гарантія, можливо, рік, можливо, 2. На дрібну цю техніку, не на крупну. Вона вся оце замотано так, я кажу, ну, я можу отримати знижку заради цього, що він такий, ну, то ж мені 100 крон уступили ще за 450. Бо вони бачили, що я так м'ялася, брат, не брат. У мене, я ж їм розказую, що мені вже один такий подарили, що не тягне нічого. То розумієте, я приїхала додому, я думала, там тільки щітку почистити. Я почала чистити щітку, і щітка вся, я десь півгодини витратила а то й більше, поки я його почистила. І щітка вся, і в трубки там все. А потім я достала, там же зйомний оцей, благо, що мішків не потрібно купляти, контейнер пластиковий, да? І там в контейнері ще знаходиться фільтр. Вони фільтр той ніколи не чистили, він забитий прямо повністю пилом і таким спресованим. Сам фільтр, я його розібрала весь, витрусила, щіткою прочистила, трішки промила, ту всю трубку теж прочистила. В общем, все прочистила сьогодні вранці, пробую, а він тягне добре навіть на звичайному режимі і не тільки на турбо. Отак от вони ото попилісосили, не чистили і все, і ото віддають або продають, знаєте, по дешевці. Ну, це добре, звісно, для нас, для таких, хто не може собі дозволити. Тому що такий пилісос коштує на сайті, я дивилася, 4 тисячі крон. На минуточку. А я його купила за 400 крон, за 450, за 45 доларів. А так він 400 доларів стоїть. А я за 45. Ну, тобто в 10 разів дешевше, коротше. От. <clears throat> Отакі у нас новини, не новини, а що, ну, які є. От все, що є, тим і ділюся. От. Дякую вам за перегляд. Зараз не знаю, салатик вам покажу. Я там нічого такого. Ще зайшла була в турецький магазин, купила помідорчики, купила фету. І зараз зроблю салатика і все.
Дякую вам всім. Друзі, підписуйтесь, будь ласочка, тому що дуже багато мене людей дивиться без підписки, і навіть ті, хто пише дуже такі щирі, добрі коментарі, яким подобається мій канал. Або YouTube сам може відписувати, або ви не підписалися, вам це нічого не коштує, а мені це дуже-дуже приємно і дуже-дуже важливо. Тому я буду дуже вдячна за кожну підписку і, звісно, за кожен коментар. Всіх обіймаю, всім па-па. Коротше, нічого такого немає, залишилася одна сосиска. Зараз я її швиденько посмажу і додам до салату. Ну, отак мені придумалось. Яєчницю не хочу, бо мені вже вона надоїла. Я знаю, да мені там пишуть: "Юля, частіше готуй, в тебе все добре виходить". Я відповіла, що немає часу зараз і немає кому їсти. Тому що я з роботи як приходжу, так я просто, ну, випадаю все, мені вже нічого не хочеться. Якийсь бутербродик, супу он наварила на цілий тиждень і все. І їла отой суп і бутерброди. От. А це я заїжджала скажіть мені, в турецький магазин, купила такі чері і купила фету. Отаку. Така вона смачна, я вже там ковернула, поїла. От, і зроблю зараз салатик такий. Пахнуть вообще. І вони дуже смачні. Прям помідорні-помідорні такі. Так, ті маслинки. Але хочу так їх трошки порізати. Це колбаска. Сейчас щось зробимо. Я його слепила из того, що купила. <laughs> Ну, і з того, що було, і з того, що купила. Ще трішечки у Мії відріжу огірочка. Мії купую огірки, вона їх просто так обожнює. І цибулька ще. Ну, класно було сюди базилік, але мене немає, витрачати гроші на базилік я не стану. Іти за ним теж не буду. Мені вистачить цибульки. Я ще купила, я купила маринований часник. Спеціально, тому що мені так подобається от набір такий з фетою. І там часник попадається, не так смачно. Це трішки якийсь не такий, але теж смачний. І це прям чесничком такий трошки пахне. Трошки його отак. Трошки отак. Коротше, Щось буде отаке. Але масло я це не хо. У мене є масло пекана з... Це з iHerb, я на iHerb купую. От я трішки цим маслом. Солить не буду, бо тут і оливки, і фета сольоні. Так, ще сосісочка моя піджарилася. Все, оце така в мене вечеря буде. Чудово. Просто великолепно. Хто б що не казав. На мої русізми хочу і говорю так, як хочу. Так, все. І отак от. Ня. Вечеря готова. Все. Трішки посиплю конопляним насінням. Воно дуже корисно. Теж на iHerb купую. Все готово. Ще раз всім дякую велике. Я пішла вечеряти, бо я сьогодні не обідала. Вранці випила чашку кави, з'їла шматочок риби, лосося я смажила, запікала в духовці. По уцінки була, купила і запікала. І оце зараз повечеряю. Все, всім па-па. До нових зустрічей.